Подкаст Вінниччини. Сьогодні ми говоримо про дитячу онкологію. На що потрібно звертати увагу батькам та коли бити на сполох. Сьогодні наш гість Леонід Остапенко, лікар-онкогематолог, дитячий відділення онкогематології Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Пане Леоніде, мої вітання.
Вітаю вас.
Для початку хочу поговорити про ваш досвід, тому що ви для себе обрали досить складну кваліфікацію. Тож з чого починали і що стимулювало вас займатися саме такими маленькими пацієнтами? В чому знаходите перезавантаження?
Ну, тут, в принципі, все просто. Я народився в родині лікарів, в мене батьки лікарі, в мене старша сестра лікар, тому я з дитинства перебував в такій от атмосфері, і тому вибір медицини був ну, зрозумілий. А чому саме онкогематологія? Ну, можливо, це пов'язано з моїм характером, тому що онкогематологія – така галузь медицини, яка найшвидше всього розвивається. Кожні пару років з'являються нові протоколи лікування, винаходяться якісь нові препарати для лікування, нові методи діагностики. За цим всім треба слідкувати. І мені це цікаво, тому, можливо, і таким і був мій вибір.
Продовжуючи тему того, що медицина дуже швидко розвивається, хочу поговорити про саме рак крові, протоколи, які змінюються. Зараз дуже, досить часто досі існує міф, що це вирок. Насправді це так чи ні, з вашого досвіду і, можливо, за останні, принаймні, кілька років, як змінилося лікування, можливо, приклади розкажете позитивні, що дітки справді одужали.
Так, ну, звичайно, кожні декілька років протоколи лікування острого лімфобластного лейкозу оновлюються. Відбуваються зміни в підходах, зміни в призначенні препаратах. І, в принципі, якщо брати досвід світовий і досвід України, то є два таких поняття, які ми маємо розрізняти. Це поняття досягнення ремісійного статусу і п'ятирічна безрецидивна виживаність. Якщо ми говоримо про досягнення ремісії, то це, по даним світовим, близько 90% пацієнтів досягають ремісії. Це дуже гарний результат. Плюс-мінус, в принципі, по Україні цифри схожі. Що стосується п'ятирічної безрецидивної виживаності, тут Показники трошки нижче, в районі 70-80%, але якщо брати в порівняння ті часи, коли я починав тільки працювати, то ці відсотки виживаності набагато-набагато підвищились. Тому рак крові – це не вирок однозначно, це лікується. Да, ми не говоримо, що це все так просто і це все так швидко. Дійсно, це дуже важкий, трудойомкий процес, але завжди є надія, і надія має бути на першому місці, коли батьки і наші пацієнти заступають на лікування.
А які є рідкісні хвороби крові, і чи, знову ж таки, вони є вироком, чи є все ж таки протоколи лікування, і вони успішні, і дітки одужують, і чи є у вас такі пацієнти?
Так, звичайно, є рідкісні захворювання крові. Вони можуть навіть не входити в категорію онкологічних, але це входить в категорію орфанних захворювань. І, наприклад, це хвороби накопичення, хвороба Гоше, яка за клінічними проявами дуже схожа на той же самий лейкоз. Її прояви можуть бути у вигляді геморагічного синдрому, множинних синців, кровотеч, збільшення в розмірах живота за рахунок гепатоспленомегалії, біль в кінцівках. І це дуже схоже на лейкоз. Але насправді це генетичне захворювання, яке при правильному підході воно дуже гарно лікується. Проводиться ферментна замісна терапія, яка дозволяє дітям вести звичайний спосіб життя. Єдине, що ця ферментна замісна терапія проводиться пожиттєво.
Ви вже назвали деякі симптоми. Дуже часто говорять про такі собі тихі симптоми. І коли можуть батьки відрізнити, наприклад, звичайну застуду і, відповідно, втому від неї, вже з якимись проявами онкології, знову ж таки, ті самі синці, про які ви говорили, біль у кінцівках. Власне, коли ж от межа?
Ну, немає такої чіткої межі, тому що є таке навіть поняття маски лейкозу. Тобто ті захворювання, за якими саме лейкоз може приховуватись. Це може бути дитина лікуватись у педіатра стосовно затяжної якоїсь запалення легень, пневмонії або вірусних інфекцій, може бути гіпертермія, тобто теж розглядають як вірусну якусь проблему. Може дитина лікуватись у травматолога з болями, наприклад, в ногах, в кістках. І це може бути першим таким дзвіночком, який підскаже лікарю, що треба дослідити саме на от онкологічне захворювання. Тому це дуже важка і непроста діагностична проблема. І ну, я раджу, якщо є якісь сумніви, то краще звертатись до спеціалістів.
Ще хочу поговорити про гемоглобін. Мені здається, для звичайних глядачів, пацієнтів це більш така звична річ.
Так.
Коли це просто брак заліза в організмі, а коли потрібно, власне, вже бити на сполох і здавати якісь, можливо, додаткові аналізи.
Ну, давайте будемо говорити про те, що дефіцит заліза в організмі – це вже є проблема, яка потребує, в принципі, того, щоб звернутися до лікаря для того, щоб отримати правильне лікування. Тому однозначно зараз існує у нас сімейна медицина. Перше, куди мають батьки звернутися зі своєю проблемою, це до сімейного лікаря. Вже надалі сімейний лікар оглядає дитину, призначає додаткові аналізи. Обов'язково, якщо це ми говоримо про дефіцит заліза, паралельно треба здати аналізи на визначення рівня сивороткового заліза і ферритину. І це як мінімум базовий такий комплекс аналізів. І вже дивлячись на це, можна говорити про те, чи це дійсно просто залізодефіцит, який викликаний якимось звичайними такими там проблемами, наприклад, там неправильним харчуванням чи затяжною хворобою якоюсь, або це дійсно є проблема, яка потребує звернення саме до онкогематолога.
А з вашого досвіду, коли ось просте звернення, що стосується там низького рівня гемоглобіну, звернулися і, власне, підтвердився діагноз?
Ну, насправді це не так і рідко трапляється, тому що при всіх онкогематологічних захворювань в першу чергу страждає гемоглобін, може страждати тромбоцити, і тоді ми бачимо саме геморагічний синдром, або зниження рівня лейкоцитів. Це зміни в аналізах крові, звичайному аналізу крові, ніякому там особливо не розширеному, які дозволяє нам запідозрити якусь проблему.
А як часто потрібно робити загальний аналіз крові для того, щоб батьки були спокійні, дбати про здоров'я своєї дитини, і на які показники батьки можуть самі спостерігати, дивитися, розуміти, які норми для того, щоб бути там принаймні спокійними?
Залежить від того, чи є у дитини якісь хронічні захворювання. Якщо немає, і це просто профогляд, то достатньо одного разу на рік здати загальний аналіз крові, пройти, можливо, ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, і цього, в принципі, достатньо. Якщо ж, звичайно, у дитини є якісь хронічні захворювання, це може бути частіше. Але одного разу в рік це має бути, ну, Обов'язково.
Ще ваша порада, як бути батьками, щоб такими, які не занадто там істеричні, як отримати, тримати ось цей баланс, щоб і бути впевненими у здоров'ї своєї дитини і разом з тим дбати про здоров'я.
Ну, я вам хочу сказати, що крайнощі – це погано. Погано, коли батьки не цікавляться здоров'ям дитини. Погано, коли батьки придумують дитині діагнози. Це дві крайності, які, скажімо так, і то, і то погано. Краще, звичайно, це золота середина. Але вихід я бачу тільки знайти дійсно лікаря, можливо, сімейного лікаря, якому батьки будуть довіряти. І вже довіряти лікарю і робити те, що він буде рекомендувати.
Якщо говорити про лікування, з вашого досвіду, скільки дітки перебувають на лікуванні, скільки воно триває, місяців, років, власне?
Ну, все залежить від нозології, це може бути дійсно від декількох місяців до 2 років. Це не безперервне лікування, це не значить, що 2 роки дитина знаходиться постійно в стаціонарі, вона може проходити певний курс лікування, потім виписуватись додому, потім поступати на повторний курс, але ну, саме таке тривале лікування – це дійсно до 2 років.
Під час лікування, як дітки краще йдуть на одужання, коли вони спокійні, як в цьому процесі беруть участь батьки, чи часто от дитина потрапила в лікарню і мама тривожна, чи тато тривожний, чи навпаки батьки мають тримати баланс, рівновагу для того, щоб заспокоїти свою дитину?
Ну, батьки проходять різні ступені оцього від хвилювання до усвідомлення проблеми, але саме головне, ми намагаємось батькам пояснити, що всі ці от емоції, страхи, переживання і так далі, їх треба пережити і цю всю силу і психологічну, і моральну направити на те, щоб досягти результату. А результат – це одужання їх дитини.
Ще, що стосується перебування дітей для швидкого одужання, мені здається, потрібно ще якесь розвантаження. Яке розвантаження вони знаходять, власне, у вас в лікарні?
Ну, у нас є кімната така ігрова, яка досить гарно облаштована, і діти, коли не отримують лікування, у них є там вільний час, можуть туди прийти, там є розваги, там є пазли, там є книжки, вони можуть подивитися свої улюблені мультики, поспілкуватись з однолітками. У нас проводяться силами волонтерів різні заходи, орігамі, лепка, розмальовування. І це дійсно дуже-дуже важливо для наших пацієнтів.
А ще цікаво, як відбувається навчання ось діток під час лікування. Це індивідуальне навчання, чи вони можуть займатися з педагогами, чи це якісь інші форми?
Ну, зазвичай дійсно багато наших дітей переходять на індивідуальну форму навчання. Може бути різні формати, це або онлайн навчання вони займаються, або у нас є викладачі, які приходять і можуть індивідуально займатися з дитиною, або запрошувати. Є в нас спеціальний простір для занять, де там стоять парти, є дошка, прямо як в звичайній школі, але набагато-набагато, звичайно, менше. І там проводять заняття з дітьми, тобто діти не відірвані від навчального процесу.
А що стосується комунікації вашої з вашими пацієнтами, які вже, можливо, одужали, можливо, в стані ремісії, чи комунікуєте з ними, чи підтримуєте зв'язок, чи, можливо, вже які стали дорослими і там приходять і дякують вам?
Угу. Да, мені дуже завжди приємно, коли дзвонять або пишуть мої пацієнти, які вже закінчили лікування, діляться зі мною якимись своїми досягненнями, радощами. Хтось пішов в перший клас, хтось виграв якийсь турнір спортивний, хтось нарешті почав займатися танцями, або є такі навіть, які вже одружились, і це просто, ну, чесно вам хочу сказати, це надихає мене на подальшу роботу і на якісь нові досягнення. Це дуже-дуже приємно і важливо.
Ви сказали про те, що хтось пішов в перший клас, а якщо говорити про вік, яка взагалі вікова категорія ваших пацієнтів?
Ну, це від 0 до 18 років.
І з ким працювати, можливо, комфортніше, легше, з немовлятами чи все ж таки з підлітками?
Ну, є свої особливості і роботи із немовлятами, і з підлітками. З одної сторони, з немовлятами працювати легше, тому що з підлітками треба знаходити спільну мову, їх треба вмовляти, їх треба кожну дію якось аргументувати. Вони самі вже знають, що вони хочуть, і у них є на все своє власне мнення. Тому є нюанси роботи і з підлітками, і з маленькими дітьми. Але що стосується підлітків, нам в цьому допомагають наші психологи, які займаються як із дітьми, так і з дорослими батьками, я маю на увазі.
Важливе питання, яке, мені здається, турбує усіх батьків, які зіткнулися з проблемою, з хворобою своєї дитини, причина. Якщо, можливо, говорити причина у дорослих і причина у дітей, власне, що ж викликає онкологію?
Ну, якщо ми говоримо про дітей, то це генетичні поломки. Якщо ми говоримо про дорослих, то тут ще ми маємо <clears throat> Ще ми маємо розуміти, що є канцерогенні речовини, з якими можуть контактувати люди. Якщо це триває довгий час, то може викликати певні онкологічні захворювання. Це там алкоголь, куріння, якісь шкідливі речовини. А у дітей, звичайно, цього немає. Вони не встигають ще такий тривалий час отримувати контакт з цими речовинами. Тому це генетика.
Останнім часом стало таким мейнстримом підтягнути імунітет дитини. Як лікар, скажіть, чи можна взагалі це зробити і чи варто це робити?
Ну, і я взагалі проти таких експериментів, особливо з своїми дітьми, якщо ти в тому числі не професіонал і не лікар. Краще, якщо у вас є якісь сумніви, ще раз наголошую, краще звернутися до професіоналів. Вам все розкажуть, обґрунтують, допоможуть, проконсультують і дійсно скажуть, чи є в цьому потреба, чи краще сюди не влазити.
Ну і ще на завершення порада ваша як фахівця для батьків. Що робити, якщо ваша дитина занедужала? На що звертати увагу для того, щоб подбати про власну дитину?
Ну, в принципі, ті симптоми, про які ми вже з вами говорили, це немотивована лихоманка довготривала, це безпричинні появи якихось синців на тілі множинних, це втрата ваги тіла дитини, якщо це не пов'язано, там, наприклад, з хворобою, якою перенесеною. Це може бути збільшення печінки і селезінки. Ну, батьки частіше всього це бачать по збільшенню в розмірах живота. Це немотивована слабкість, якщо дитина, яка була до цього активна, півдня спить, в неї немає сил, то, звичайно, на це теж треба звернути увагу. Це, в принципі, основні ті ознаки, по яким можна запідозрити якусь проблему у дитину. Наступний крок – це обстеження, здача аналізів крові.
І хочу ще раз підсумувати, що онкологія – це не вирок, тому, будь ласка, наголосіть ще раз, щоб батьки, навіть якщо зіткнулися з цим, щоб не впадали у відчай.
Так. Однозначно, онкологія – це не вирок, це хвороба, яка лікується в тому числі. Да, я ще раз наголошую, це важко, це трудно, це потребує дуже великих зусиль, як моральних і фізичних, але ми можемо перемогти любу хворобу.
Пане Леоніде, я бажаю швидкого одужання всім вашим пацієнтам. Вам дякую за ту роботу, що ви виконуєте.
Дякую.
Впевнена, що ви янголи в білих халатах, і це без перебільшення. Це складна робота, яку ви просто неймовірно виконуєте. Дякую вам за вашу роботу і за те, що сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую. Дякую вам.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.